Доброго дня! Сьогодні хочу показати свій кільчеватор для винограду, який я зробив власноруч. І також висловити свою подяку людям, які надіслали мені посадковий матеріал. Так, значить, розпочну з Геннадія Григоровича, у якого YouTube канал називається Геннадій Виноград, який вислав мені такі черенки, як Аватар, Арарат, Ромбік, Ренесанс, Посланник, Богема, Ландиш, Каталонія та Анюта. Так, наступний, значить, Василь Миколайович, в якого називається YouTube канал Виноград Смілянщини, прислав мені Надія Азос, Атос, Оригінал, Ландиш та Юліан. Та Олександр Петрович, в якого YouTube канал називається Містер Авіамоделіст, прислав мені Юпітер, Тімур, Лору, Чарлі, Плевен і Саммерсет Сідлес. Хочу висловити свою подяку цим людям. Дякую вам. Завдяки вам, це от ви бачите, ваші, ваш матеріал не продано, не викинуто. Ось він тут весь, ну майже весь знаходиться. То, що все не влізло, так мені ще другі люди давали чубуки, які не, яких немає в Ютубі, просто так, ну, давали. То також тут вони є. Значить, що, що хочеться сказати по кільчеватору. Значить, от кільчеватор е, виготовлено з е, екструдірованого такого пінопласту. А, от, е, два двойки, значить, двохсантиметрового. А, значить, на дно застелений ось такий от е, е, провід, е, який я побачив на каналі у Геннадія е, Григоровича, е, який е, нагрівається та дає тепло. Значить, е, ось такий Ось таке реле стоїть. От, тільки тут вийшло одне АЛЕС. Бачите, яка температура сорок градусів, казалось би, ну, це забагато для винограду. Але я е, зробив одну помилку, коли його робив, е, при, приклеїв датчик е, температури до самого провода. І тому вийшло, що ну, тільки провід нагрівається до такої температури, то датчик відключається, і прийшлось підвищувати цю температуру до сорока чотирьох, навіть сорока п'яти градусів. А тут стоїть градусник, от там зараз сонце світить, погано видно, там двадцять, двадцять один градус температура, ну, додатково вимірюється. Буду ще піднімати, напевно, до двадцяти чотирьох. Ось такий от кільчеватор, на дно застелений такий нагрівальний провод. Там, значить, застелено плівкою і потім, потім засипано землею. Зверху викладені такі стаканчики, в них спеціальний ґрунт для розсади, і вже в них посаджені черенки. Значить, температура в, температура в кімнаті цій десь дванадцять-тринадцять градусів. Ось градусник. Десь, десь, десь тринадцять градусів температура зараз. І вона тут постійно така. От. Так що отак от. Буду, буду укорінювати і надалі в, в, садити в відкритий ґрунт. Так що, ще раз повторюся, дякую всім за наданий посадковий матеріал. Ну і, ну і миру всім. Ось таке вийшло коротеньке відео по виноградним чубукам, по їх пророщуванню.